З погляду йоги в області грудної клітки знаходиться енергетичний центр анахата. Коли вона збалансована, ми вміємо по-справжньому дарувати і приймати подарунки від життя та людей. Вміємо любити життя і себе в ньому. Але в реальності не завжди вдається справлятися з емоційними навантаженнями. І з часом наше тіло адаптується, закривається, з'являється не лише сутулість, а й апатія, блокування емоцій на всіх рівнях. Тому важливо працювати над свободою грудної клітини, розтягувати м'язи грудей, працювати з плечовим поясом, зміцнювати м'язи спини і покращувати дихання. Сьогодні у нас розкриття грудної клітини. Це дуже важливо для того, щоб дихання було глибоким, вільним, щоб легені працювали наповну. Грудна клітина має бути розкритою, м'язи між ребрами розтягнутими, натренованими. Сьогодні саме над цим і будемо працювати. Отже, починаємо зі стійки на колінах. Поставте руки, плечі над кистями, кульшові суглоби над колінами, рівна спина, рівні лікті. І тепер кидаємо себе між лопатками та витискаємо вгору. Кидаємо та витискаємо. Важливо лікті не згинати, тобто робимо це не ліктями, а комірцевою зоною. Поїхали. 10. Дихання вільне, спокійне. Лікті випрямлені. 10. Добре. Тепер кішка. Округляємо хребет, максимально виштовхуємо себе долонями і штовхаємось гомілками, нібито ще трохи, і коліна піднімуться. І на вдиху прогинаємося. З видихом максимально витискаємо хребет, голову опустити вниз, куприк вниз і вдих, прогинаємося. 10 разів працюємо. Фіксуйте себе в кінцевій точці, дотягуйте. Ще тричі.
10. Дуже добре. Тепер поставте руки на ширину килимка. І будемо так само робити кішечку, але тепер згинати лікті в сторони, прогинаємося, опускаємося, переносимо вагу тіла з руки на руку і округляємося, повертаємося знову на праву руку. З правої руки на ліву через прогин – це вдих, і з лівої на праву – це видих. Поїхали 5 разів на одну і 5 на іншу. 1. Опускайтеся якнайглибше. Та в інший бік. З лівої на праву прогинаємося вдих і округляємо спину видих. Є, дуже добре. Тепер залишіть таз угорі, опустіться, голову покладіть, руки випряміть і проваліться між руками та ногами, подихайте у цьому положенні, лікті натягнуті, пальчики на руках натягнули, тримаємо, дихаємо. Можна похитатися з боку в бік, потягнутися. І тепер відкотилися на п'яти, ноги разом, посадили сідниці на п'яти і розтягнулися руками, лікті до підлоги. Добре. І повертаємося на коліна. Ще одна вправа. На вдиху будемо піднімати одну руку, а опорною рукою виштовхувати себе, витягуємося і видих повертаємось. Я стану отак, щоб вам було краще видно. Вдих, відштовхуємося долонею від підлоги, максимально видовжуємося за рукою і видих. Навіть якщо ви десь тут, тобто не піднімається надто високо рука, поки що не пускає грудний відділ, це не страшно. Поїхали. Починаємо з правої руки, 10 разів, вдих, натягнулися, видих. На вдиху розкриваємося і з видихом повертаємося.
Востаннє. Є. Добре. Відкотилися на п'яти, зберіть руки, розтягніться. Потягніться круглою спиною, руки вперед, підборіддя на груди. І руки назад розверніть. Можна піднятися на коліна, стали, поставили ноги ширше і добре розвернули плечі, лопатки, потягнулися назад, підборіддя вниз. Є, добре, розслабилися. І лягаємо на бік. У нас буде розкриття грудного відділу. Опускаємося на зігнутий лікоть. Ноги зігнуті в колінах, коліно тисне на коліно. Верхня рука вперед. На вдиху тягнемося за рукою далеко вперед і відчуваємо, як за рукою рухається лопатка. На видиху розкриваємося, нижній лікоть тисне на підлогу, голова лежить на підлозі і намагаємося покласти руку, але при цьому коліна не їдуть, таз не йде. Таз не їде. Розкрилися, тут робимо вдих, намагаємося ще більше розкрити грудний відділ і на видиху повертаємося. 5 разів на кожну сторону поїхали. Вдих, дотягнули, видих, розкриваємося. Коліно тисне на коліно, вдих, виштовхуємося. І ще більше опорним ліктем за рукою, голова лежить. І видих. Вдих, розкрилися, видих. Це 2, ще тричі. Спочатку рух уперед за рукою, лопатка, потім дуга, розкриваємося, вдих і закриваємося, видих. 3. І востаннє. Дотягнулися, залишилися. Робіть 3 глибоких вдихи та видихи. На вдиху розправляйте грудний відділ, плечі, дотягнулися, видих. І знову вдих і видих.
І закриваємося. Дуже добре. Допомагаючи собі рукою, піднімаємося, розворот. І знову нижню руку зігнули, коліно на коліно. Приготували руку та працюємо. Вдих, тягнемося за рукою, лопаткою, видих, розкриваємося. Вдих, дотягуємо себе, голова лежить, видих, закриваємося. Намагайтеся розслабити шию, не напружувати м'язи шиї. Вдих і видих. Рука ковзає вперед і розкриття. Обов'язково дихайте. Востаннє вдих, дотяглися, видих, розкрилися. Тут подихали 3 дихальних цикли. Навіть якщо рука десь тут не лежить, нехай, все одно штовхайтеся опорним ліктем, дотягуйте себе, дихаємо. Добре, закриваємося і повільно встаємо. Сьогодні додамо вправи з валиком. Для цього нам знадобиться великий рушник. Складіть його у 2, потім у 4 рази і зробіть отакий валик. Кладемо його під грудний відділ хребта. Що тут важливо? Лягаємо грудним відділом, і таз та голова опускаються. Якщо раптом стає некомфортно шиї, якщо вона болить чи напружується, тоді берете якусь подушку або ще щось підкладаєте, щоб голова була на підвищенні. Тепер опускаємося. Трішечки похитайтеся, розслабте грудний відділ, відчуйте, як тут все розкривається. Якщо стає некомфортно і боляче, виконуйте цю вправу на підлозі без валика. Руки піднімаємо вгору, у стелю і на вдиху розкриваємо руки в сторони. Разом із руками розкривається грудний відділ, долоні вгору і на видиху закриваємося.
Вдих, розкриваємося, максимально розкриваючись. Видих. І вдих. І видих. Ще раз вдих. Видих. І на останній раз залишіть руки, подихайте трохи, порухайтеся вправо-вліво, спробуйте розслабити м'язи рук, м'язи грудей. І руки в стелю. Вправа млин. Розвертаємо долоні одна до одної. І права рука йде назад, а ліва вперед. І поміняли. 10, 9, 8, 7, добре, 6, 5, дихання вільне, просто дихаємо, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки та повільно скочуємося з валика, через сторону піднімаємось і обов'язково попрацюємо з кішкою. Розім'яли, розслабили хребет і відкотилися на п'яти, потягнулися. Круглою спиною піднімаємось. На сьогодні це все.